Журнал Суперліги вітає своїх відданих прихильників. Сьогодні на вас чекає: чим завершились столичні гостини львів'ян та івано-франківців? Леви і тигри у дніпровських водах зцілюють рани після невдач в єдиній лізі ВТБ. Фокусування на внутрішньому світі семиразових чемпіонів України. Македонський майстер-клас від Войдана Стояновські. Нові цікавинки суперлігівського перебування в мережі. Визначення героя семи ігрових днів у рубриці MVP. І, звісно, добірка 10 найкращих ігрових епізодів тижня. Гіркоту поразки в Казані від Унікса БК Донецьк підсолодив упевненим тріумфом у рамках чемпіонату Суперліги у Дніпродзержинську. Місцеві азотівці на потужностях своїх американських легіонерів Еріка Девіндорфа, Рональда Девіса і Алана Вігінса, які сумарно здобули понад 40 очок, протрималися половину матчу. Однак по великій перерві запас міцності у господарів вичерпався. Стрімко рушити вгору криву успіху візитерів змусили Максим Пустозвонов і Рамел Каррі. На початку останньої 10-хвилинки Донецьк лідирував з відривом у 22 очка. Тож підопічним Влади Йовановича не склало особливих зусиль досягнути розгрому 80-59. Пустозвонов провів свій найкращий матч у цьому сезоні. На підтвердження командного баскетболу тигри виконали 24 результативні передачі. У азотівців їх було лише 8. Азовмаш психологічну реабілітацію після домашнього розгрому в єдиній лізі ВТБ від «Красних крильєв» проходив у рамках Суперліги в Дніпропетровському «Метеорі». Упродовж стартових хвилин Дніпро почувався господарем становища. По дві результативні вилазки до кільця гостей здійснили Деніел Кікерт та Вальдас Васіліюс. Однак Тадія Драгічевич триочковим влучанням поклав початок ривка левів 8-0. Надалі азовці завдяки результативній грі Олексія Печерова лише нарощували оберти, тому завершили матч впевненою перемогою 86-64. Олексій Печеров і Мірослав Радульєца продемонстрували феноменальну влучність, реалізувавши понад 80% власних спроб з гри. Азовмаш вже у першій чверті матчу із Дніпроазотом зробив вагому заявку на загальний тріумф. Кирило Натяжко з-під щита, а Неманья Гордич та Іван Пауніч з-за дуги створили передумови подальшому домінуванню візитерів. Підхопила зачин цієї трійці решта маріупольців, тож 11-очкова перевага гостей поступово розрослася, оформившись у тріумфальний результат 83-63. Лін Грір у Дніпродзержинську 7 разів асистував партнерам і при цьому ще й став найрезультативнішим гравцем поєдинку.
Першу гостьову і третю поспіль перемогу оформила Політехніка Галичина, яка в столичному палаці спорту засмутила БК Київ. Оптимістичний початок господарям забезпечили старання Владислава Подоляна й Ентоні Гудса. Однак, віддалившись на дев'ятиочкову дистанцію, підопічні Ренато Паскуалі не стримали зворотний удар, влаштований Майклом Лі та Дарелом Мітчеллом. Львів'яни вирівняли гру, і коли настав вирішальний момент, Владан Вукосавлевич відпрацював на підбиранні, після чого на ньому був фол, і кремезний центровий з лінії штрафних встановив переможні для своєї команди цифри на табло – 79-76. Ключову роль у перемозі галичан відіграли надійні дії під щитами, де тріо Лі, Мітчелл, Вукосавлевич здійснило підбирань більше, аніж усі кияни разом. Вміння додавати у вирішальні моменти гри посприяло черговій перемозі «Хіміка», який у стінах рідного Олімпу на останніх хвилинах дотиснув Кривбасбаскет. Гості, спираючись на швидкісні здібності своїх плеймейкерів Джеймса Флоренса і Пірса Калдвела, протрималися на рівних із южненцями аж до останньої чверті. Але активність українського центрового Артема Пустового і своєчасні постріли Суада Шеховича забезпечили хімікам запас міцності, який не вдалося зруйнувати навіть нестримному цього вечора Зорану Крстановичу. У підсумку 79-71 за мешканцями Южного. Очне протистояння чорногорського і сербського снайперів завершилося мінімальною перевагою легіонера «Хіміка» на підбираннях. За відсутності дискваліфікованого Віллі Діна Шехович взяв на себе лідерські обов'язки і чудово із ними впорався. Із четвертої спроби МБК Миколаїв таки здобув першу перемогу в новому чемпіонаті. Для цього корабелам довелося подолати вогонь, воду і мідні труби у матчі із черкаськими мавпами. Упродовж поєдинку в спорткомплексі «Надія» ініціатива 20 разів змінила власника. Ще 8 разів панувала рівновага у рахунку. А кульмінація припала на завершальні 4 хвилини, за які гості спромоглися здобути лише 2 очка. А господарі зусиллями Двейна Мітчелла і Данила Козлова – 11. Як наслідок, довгоочікуваний тріумф Миколаєва – 76-70. Мітчеллу одного підбирання не вистачило для оформлення дабл-даблу. В цілому ж миколаївці програли щит, але припустилися значно меншої кількості втрат. Безпрограшну цього сезону серію Ферро ЗНТУ продовжив у Південній Пальмірі, де вийшов переможцем із протистояння з БК «Одеса». Три чверті команди навперейми змагалися у влучності, але не визначили поміж собою сильнішого. Тоді як у заключній десятихвилинці не на жарт розігрався Джеремі Шапел, який 10 очками поспіль допоміг феросплавникам вирватися вперед. У підсумку саме така різниця і розділила опонентів – 94-84 на користь підопічних Кирила Большакова. Особисту дуель в одеського снайпера Джастіна Лава Джеремі Шапел виграв із мінімальною перевагою. Але запорізького активіста продуктивніше підтримали партнери Гуїн, Мур і Калпепер, котрі загалом здобули понад півсотні очок.
Мы не рассчитываем на более легкую игру нигде. Сегодня ни одна команда Суперлиги, каждая команда имеет основания считать, что они имеют возможности для хорошего спортивного результата. И это так. И сегодня каждая игра, она бой двух сильных команд.
К сожалению, случилось то, чего мы больше всего опасались, и то, к чему мы больше всего готовились. То есть это быстрая игра Запорожья, которой они славятся. Я считаю, что у Запорожья одно вообще из лучших нападений в лиге, и если им дать играть в ту игру, которую они любят, хотят и очень хорошо этим пользуются, то, я думаю, у немногих команд есть шанс справиться с Запорожьем.
Минулого разу журнал Суперліги запитував, в якому році і в якій країні Даріус Сонгайла став чемпіоном Європи? Правильна відповідь. Золото чемпіонату Європи гравець БК Донецьк здобув 2003 року у Швеції. Першим її надіслав Віталій Шамрай із Дніпропетровська. Він і отримує від журналу Суперліги два квитки на матч улюбленої команди. Реалізувавши лише 28% кидків з гри, Дніпро прирік себе на поразку від чинного чемпіона Донецька. Хоча протягом більшої частини матчу господарям посміхалася вдача. На екваторі домашньої для себе зустрічі вони мали двоочковий запас. Третя десятихвилинка минула також у рівній боротьбі. Однак з початком останньої чверті дніпряни раптово зупинилися, вразивши кошик суперників лише всередині четвертої хвилини. На ту мить Рамел Каррі з Іваном Раденовичем вже встигли надати лідерству донеччан переконливих обрисів. Організувати гонитву підопічним Вальдемараса Хомічуса не вдалося. Донецьк переміг 67-50. Каррі за півгодини перебування у грі відзначився 18 балами, очоливши перелік найкорисніших гравців матчу. Серед дніпропетровців гідний супротив чинив Дерік Лоу. Після успішного чорноморського турне будівельник повернув переможний настрій до палацу спорту, на паркеті якого подужав Говерлу. Нелегке життя господарям на старті матчу забезпечив дует американських форвардів говерлян Кіндел Дайкс, Райан Пірсон. Контраргументами киян стала гра в трисекундній зоні Лео Лайонса і Михайла Анісімова та корисні дії в захисті і нападі Артура Дроздова. А остаточно хитнув шальки терезів у бік господарів майданчику трьома дальніми влучаннями на початку останньої чверті Мет Віт. Зрештою, 92-84 на користь будівельника. Основний внесок у четвертий поспіль успіх столичного клубу зробило тріо Лайонс, Анісімов, Дроздов.
БК «Київ» залишився єдиним клубом, який зберігає нуль у графі перемоги. Чергова невдача спіткала вовків у палаці спорту, де їх зі шляху здмухнула Говерла. Вже за стартові 20 хвилин Райан Пірсон допоміг івано-франківцям напрацювати 10-очковий запас упевненості. Низка перехоплень Кіндала Дайкса призвела до подвоєння переваги ведмедів. Тому вибухова гра В'ячеслава Боброва, який здобув 20 очок, і тактика швидких фолів не врятувала киян від розчарування. Говерла ж тріумфувала втретє за 5 турів – 81-69. Американський десант говерлян зробив головний внесок у цей тріумф. Патрік Спаркс найкорисніше попрацював у завершальних стадіях атак, а Кіндал Дайкс, 7 разів обкрадаючи суперників, встановив рекорд сезону за кількістю перехоплень. Після трьох поразок поспіль повернувся на переможну стежину Кривбасбаскет. Віталій Мальчевський ініціював ривок 8-0 у гостьовому протистоянні із БК «Одеса». Катранам довелося надолужувати згаяне протягом двох наступних чвертей. І стараннями своїх велетнів Андрія Агафонова і Даріо Ханта вони захопили мінімальне лідерство на початку другої половини. Однак злива триочкових у виконанні Пірса Калдвела і того таки Мальчевського накрила господарів із головою. Відтак 78-69 за мешканцями Кривого Рогу. Віталій Мальчевський продемонстрував українським гравцям приклад того, як потрібно вигравати конкуренцію у зіркових легіонерів. 25-річний форвард криворіжців повторив особистий рекорд результативності цього сезону і до того ж здійснив 10 підбирань. Власну нездоланність до 5 поєдинків продовжив «Будівельник», якому серйозний супротив влаштувала львівська політехніка «Галичина». Перша половина позначена незаперечним домінуванням киян. Запастися 21-очковою перевагою їм вдалося завдяки результативним діям американського дуету Ділейні Лайонс. Ближче до фінальної сирени інтригу відродив вже україно-сербський тандем Стефанишин Вукосавлевич, який наблизив львів'ян на відстань одного дальнього кидка. Однак зробити більше галичанам не судилося. Будівельники відпрацювали в обороні, тріумфували 80-75 і захистили статус лідера чемпіонату. Суттєво додавши в другій половині, Владан Вукосавлевич записав собі до активу солідний дабл-дабл, тоді як у складі будівельників на славу потрудилися Лео Лайонс і Малкольм Ділейні. Переможну ходу Ферро ЗНТУ на власному паркеті припинив «Хімік». Запоріжани традиційно потужно стартували. Але ситуація кардинально змінилася. Варто було повернутися на паркет Віллі Діну, який відбув двоматчеву дискваліфікацію. З його передач Сава Лешич і Суат Шехович спрямували град влучних триочкових на кошик гостей, тоді як Віталій Коваленко емоційно вдарив з-під щита. На велику перерву южненці вирушили із 15-очковою перевагою, а після повернення команд із роздягалень спробу організувати камбек здійснили Ренді Калпепер і Джеремі Шапел. Вони зменшили відставання до 5 балів.
Утім, вчасно схаменувшись, хіміки на одному диханні провели заключний відрізок матчу і тріумфували 87-79. Лешич продемонстрував синхронну результативність із лідером запоріжан Калпепером, але у боротьбі за відскоки сербський важкий форвард не мав собі рівних. Загалом у цьому ж компоненті хімік повністю переграв опонентів, здійснивши на 19 підбирань більше.
Главной задачей было нейтрализовать Дина, Джозефа и Шеховича, прежде всего. В чем мы, в принципе, возможно, справились, но мы не ожидали, что настолько мы проиграем под щитом. Но, в принципе, это и было залог успеха Южного сегодня.
У нас было большое преимущество, сколько, 15-16 очков.
17 максимум.
А я знал, как это недостаточно, как 20 минут можно очень много измениться, и тоже изменилось. На нашу удачу нет все, нет все. А как сказал, никогда, никогда не можно, когда игра с Ферром, никогда не можно отдыхать.
На чолі суперліги «Будівельник» зі 100% показником. Хімік та «Азовмаш» ділять друге і третє місця. На четвертому та п'ятому Донецьк і Ферро ЗНТУ відповідно. До зони плей-офф також потрапляють Говерла, Політехніка Галичина і Кривбасбаскет. Трохи відстали Миколаїв і Черкаські Мавпи, які посідають дев'яте і 10-те місця. Далі розташувалися Дніпро Азот, Одеса і Дніпро. Замикає турнірну таблицю Київ, який досі не знає смаку перемоги. Далі у програмі чергові характерні досягнення міцних горішків. Фокус на семиразовому чемпіоні України Азовмаші. Урок ігрової ефективності від македонця Войдана Стояновські. Суперліга встановлює особисті рекорди в інтернетівських соцмережах. Оголошення MVP попередніх 7 днів, а також вибухова десятка найкращих ігрових моментів тижня. У матчах минулого тижня було зафіксовано кілька важких перемог. Так, Політехніка Галичина відквитала 9-очкове відставання на майданчику БК Київ. А Ферро ЗНТУ зміг одержати перемогу в Одесі, також поступаючись 9 балами. Проте жодній з команд не вдалося відіграти понад 10 очок відставання. Тому у рейтингу міцних горішків жодних змін не відбулося. Нагадаємо, наразі трьом командам у сезоні 2012-2013 вдавалося відзначитися вольовими звитягами. Це «Азовмаш», «Говерла» і «Політехніка Галичина».
На сторінці Суперліги у мережі Facebook завершився конкурс, і сьогодні ми оголошуємо його підсумки. Вболівальникам було запропоновано пригадати художні фільми, герої яких грали у баскетбол. Серед учасників розіграли призи, володарями яких стали Андрій Філіпов, Віктор Бусленко і Массімо Ані. Вони отримали баскетбольні м'ячі Adidas Pro. Крім того, найактивнішого серед учасників Андрія Філіпова Суперліга нагородила фірмовою футболкою. Якщо ви відзняли цікаві фото і відеоматеріали, пов'язані із Суперлігою, гравцями, тренерами і вболівальниками команд, надсилайте їх на нашу сторінку у Facebook. Найцікавіше обов'язково з'явиться у журналі Суперліги.
Привет, я Војдан Стојановски, ја покажам сад шут од пик and roll.
Привіт, я Войдан Стояновський. Сьогодні я навчу вас гри при пік-н-ролі.
Сад, кад центар искача горе на хелп.
Коли центровий заступає, виходячи на допомогу, варто й самому піднятись дещо вище.
Исто кад излази центар.
Якщо центровий залишається на заслоні, сміливо ідіть вниз.
С вами бил Војдан Становски.
Успіхи на внутрішній арені Азовмаш чергує із невдачами на міжнародному рівні. Друге поспіль фіаско в єдиній лізі ВТБ чекало маріупольців у далекій Астані. Місцевий одноіменний клуб після серії дальніх пострілів Антона Пономарьова і ефективності під щитом Девіда Саймона за підсумком першої половини відтіснив левів на восьмиочкову дистанцію. Кирило Натяжко відродив інтригу потужними данками. Спираючись на його самовідданість на обох кінцях майданчика, азовці навіть кілька разів виривалися вперед. Але ключової миті підопічні Олександра Кесара втратили ініціативу. А казахстанці зусиллями грека Андреаса Глініадакіса виграли важливе підбирання і відсвяткували вольовий успіх – 75-72. В обох командах на провідних ролях були центрові. По два гравці цього амплуа від кожного клубу потрапили до переліку найрезультативніших.
БК Донецьк в єдиній лізі ВТБ катком пройшовся по естонському Калєву. Повернувшись до палацу спорту «Дружба», підопічні Влади Йовановича збудували перед власним кошиком непрохідний мур. Дозволивши прибалтам за першу половину здобути лише 15 балів, самі тигри з височини своїх трьох башт Сонгайли, Фішера і Раденовича напрацювали 18-очковий відрив. Після великої перерви господарі дещо послабили пильність у захисті, але наступального темпу не втратили. У підсумку приплюсувавши до попередньої переваги ще 3 пункти. Як результат, упевнений розгром 67-46. Гостям, серед яких одним у полі воїном намагався стати Уілкінсон, зрадила влучність на периметрі, звідкіля вони виконали 19 спроб, а поцілили лише двічі. Найрезультативнішим серед донечан став Сонгайла. Другий тур єдиної ліги ВТБ представники Суперліги провели з протилежними результатами. Після другої поразки маріупольські леви серед аутсайдерів групи А. Перша перемога донецьких тигрів підняла їх на п'яту сходинку. Звання найкориснішого гравця останніх 7 днів журнал Суперліги віддає Саві Лешичу з «Хіміка». В центральному матчі тижня важкий форвард южненців був нестримним у нападі і наполегливо працював під щитами. Він завершив гру з дабл-даблом, принісши «Хіміку» 27 очок і 12 підбирань. Лешич продемонстрував свою найкращу гру в сезоні, яка принесла команді принципову перемогу над Ферро, а йому особисто титул MVP тижня. Друге місце і срібні нагороди чемпіонату. Що це? Успіх чи поразка?
Конечно, хотелось выиграть. И, скажем так, все к этому шло. Не хватало этого командного духа. Надеюсь, что в этом году, я уверен, что в этом году он будет, и эта команда завоюет чемпионство Украины.
Чи буде так, покаже час. Проте всі передумови для цього є. Найголовніше – це багаторічна любов та підтримка палких вболівальників, котрі, не шкодуючи свого часу, від малечі до дорослих прямують на домашню арену команди, щоб зарядити гравців своєю енергією.
Мы же земляки, поэтому мы должны поддерживать свою команду в любом случае.
Я горжусь за эту команду, потому что она все время выигрывает и дорога моему сердцу.
За довгі роки існування БК «Азовмаш» став дорогий серцю всього міста Маріуполь.
Я думаю, это очень большая заслуга нашего президента, который дал городу эту команду. И сам город дал тех фанатов, тех людей, которые приходят, которые болеют. Это приятно наблюдать, что даже поколение меняется, а зрители уже, скажем так, те, которые фанаты были, еще к ним присоединяется уже новое поколение зрителей, что не может не радовать.
І справді, вболівальники «Азовмаша» – одні з найстаріших та найвідданіших фанатів в Україні.
Для меня это, можно сказать, жизнь.
Я жертвую очень многим для того, чтобы попасть на матч. Я даже на свои дни рождения я день рождения справлял свои 20 лет в автобусе, ехал в Запорожье поддерживать команду.
І незважаючи на всі ці жертви, вони не уявляють своє життя без улюбленої команди.
Как это нет клуба? Не бывает такого. Азовмаш всегда будет чемпионом.
Новые легионеры, которые к нам приезжают, мы говорим, да, вы на улице видите очень красивых много девушек. Вы не можете представить, когда начнутся игры, какие девушки вы увидите на трибунах.
Это такая определенная часть моей жизни. Вот знаете, бывает дом, работа, дом, работа. А вот у меня есть вот дом, работа и баскетбол. Я тут заряжаюсь энергией. У них очень хороший тренер, очень сильный, очень в какой-то степени жесткий. Я уверена, что будет первое место в этом году.
Сильний і жорсткий. Без цих якостей не стають чемпіонами Євроліги та Універсіади. В Олександра Кесара ці здобутки є.
I had some offers, but now it doesn't matter.
Наші з клубом амбіції однакові, тож я недовго думав перед тим, як погодитись на пропозицію працювати в Азовмаші.
I go to Azovmash. What speak about some offers about nonsense. But here I have some idea Azovmash, they called Azovmash.
Це команда, котра звикла щороку завойовувати нові титули. Минулого разу було срібло.
Azovmash ambitions coincide with my ambitions.
Я тут для того, щоб цього року було золото. Крім гравців та тренерів, ведуть команду до золота ще багато людей. Кожен з них на своїй ниві. Хтось уже встиг віддати команді багато сил на майданчику, а зараз коментує ігри рідного клубу.
И может получиться быстрый отрыв. Нет, Слепенчук решил остановить атаку и вот так вот нашел Кесарова.
Да. Здорово. Пауза. Посмотрел большого входящего игрока. Отличный эпизод. Огромная часть моей жизни, потому что как, мы все живем баскетболом, несмотря на то, что уже не в форме, все равно мы болеем за команду, вот где-то пытаемся комментировать, пытаемся тренировать детей, то есть остались в структуре клуба и как бы пытаемся нести знамя дальше.
Дехто вже 10 років на місцевому телебаченні випускає передачу, присвячену улюбленому клубу. І, незважаючи на серйозні справи, вміє посміятись і над собою.
Что, прямо так? Здравствуйте. Ой, мама! Серию домашних матчей азовцы открыли победой над черкасскими мавпами. К этому поединку наши подошли. Они все на меня смотрят. Но когда я первый раз попала сюда, буквально первый матч, и это вот случилось любовь с первого взгляда. Это уже просто жизнь. Я надеюсь, что в этом году они нас не подведут, и мы возьмем кубок.
А хтось допомагає команді, підтримуючи гравців своїми танцями та кричалками. І байдуже, що на костюмі емблема футбольного клубу «Барселона». Головне, що у душі кожен з них виконує свою роботу і не знає, що останніми роками в Суперлізі склалася маленька прикмета. Команда, яка минулого року була другою, наступного обов'язково здобуває золото.
Значит, очень хорошая примета. Значит, так и будет. Азовмаш будет чемпионом в этом году.
Найкурйозніший момент ігрового тижня відбувся у Южному, а його авторами стали елітні захисники Суперліги Ренді Калпепер та Віллі Дін. Спочатку лідер «Хіміка» віддав пас точнісінько в руки супернику, після чого головний літун Ферро логічно довершив цей кумедний епізод промахом з-під кільця. Десятку найкращих моментів тижня відкриває захисник Дніпро-Азоту Дерік Зімерман. Він святкує покращення власних кидкових навичок і реалізовує другий триочковий за 3 сезони в Суперлізі. На дев'ятому місці Ігор Чумаков, який допомагає Миколаєву здобути першу перемогу в сезоні і б'є згори через захисника. Восьме місце у дніпропетровців. Дерік Лоу привчає глядачів до своїх прихованих передач, а Максим Корнієнко радує їх кидком згори. На сьомій сходинці герой Кривбасбаскета в одеському матчі Віталій Мальчевський. Він найкраще зорієнтувався у сумбурній ситуації і красиво заробив 2 зі своїх 20 очок. Шосте місце у велетнів Одеси. Андрій Агафонов однією рукою технічно переправляє м'яч на Даріо Ханта, чим допомагає йому продемонструвати весь атлетизм. Центровий львів'ян Владан Вукосавлевич потрапив на п'яте місце не завдяки красивим діям в атаці, а через надійну гру на підбиранні, яка у вирішальний момент матчу принесла Галичині перемогу. Четверте місце у азовмашівців. Артем Сліпенчук ідеально почувається на максимальній швидкості і віддає чудовий пас на Олексія Печерова, який завершує епізод надійним кидком згори. На третю сходинку зі своїм фірмовим баскетболом блискавично застрибують запоріжці Джеремі Шапел, Ренді Калпепер і Камерон Мур та їхній алей-уп у швидкому відриві. Друга позиція у не менш ефектних гравців «Хіміка». Дево Джозеф перехоплює м'яч і віддає пас цукерку на южненського супермена Вернона Гудріджа, який здіймається у повітря і виплескує усі емоції на кошику суперника.
А найкращий цього тижня Артур Дроздов, який своєю надійною грою допомагає Будівельнику бути нездоланним в Суперлізі. Захист і напад від капітана киян – це перше місце нашої десятки. А зараз час нашого традиційного запитання для вболівальників, що пов'язане із тематикою рубрики «У фокусі». В якому році і в якій країні Олександр Кесар привів юніорську збірну Сербії до перемоги на універсіаді? Свої відповіді надсилайте за адресою, яку бачите на екрані. Автор першої правильної отримає два квитки на матч улюбленої команди. На цьому все. До зустрічі за тиждень.